Всім привіт! Ось я нарешті закінчила запис нової книги. І я хочу сказати, що ця книга абсолютно неймовірна, хоча я запис її постійно чомусь відкладала, бо думала, що вона занадто проста на фоні всіх попередніх. Але читаючи її знову, я зрозуміла, що сила та цінність цієї книги саме в тому, що вона легка в читанні, розумінні та доволі художня, не дивлячись на всю свою глибину. Це книга Дена Міллмена «Мирний воїн». Вона автобіографічна та розповідає про певний період його життя, життя професійного гімнаста, який опинився на роздоріжжі, який не знав, що робити, але зустрів свого вчителя, неймовірну та світлу людину Сократа, який був сповнений мудрістю та сакральними знаннями. Щодо знань, які висвітлює ця книга, я зрозуміла, що інтуїтивно прийшла до них на початку свого духовного пошуку, здебільшого в лекціях Дади Ананда Марги та духовній літературі. Що ж це? Це чистий спокійний розум, медитації, чисте харчування, легке ставлення до себе, стан тут і зараз, відкрите серце, емоції – це життя в любові до всього, що ти робиш. Так, а вже ж на словах це дуже легко звучить, але насправді це дається дуже важко, і не завжди ти можеш це робити. Я вважаю, що ця книга приходить завжди вчасно до кожної людини, у той момент, коли ти готовий почути базу та розпочати свою трансформацію. Ця книга розповідає про шлях становлення воїна. Воїна вже ж не в воєнній тематиці, яка, на жаль, зараз нас оточує, а в трошки іншій. Це шлях мирного воїна, це шлях мудрої людини, яка має взлети, падіння, але проживає їх у спокої, щасті та з любов'ю. І стосовно любові хочу сказати декілька слів. Нагадаю, що ця книга автобіографічна, і вона розповідає також про любов Дена та Джой Міллмен, які зустрілися також у складний період його життя, які не могли бути одразу разом, але це кохання двох мирних воїнів. І якщо вам буде цікаво, ви можете загуглити, подивитись їх фото. Це абсолютно неймовірні, світлі та щасливі люди, які надихають, і коли ти на них дивишся, ти дійсно віриш у все, що сталося в цій книзі. Тож я залюбки ще раз анонсую її, і якщо вам буде цікаво, якщо вам буде корисно, слухайте цю книгу. Я чомусь впевнена, що вона вас зацікавить і чимось зачепить, бо для кожного там буде щось важливе та цікаве. І наостанок я хочу зачитати невеличку цитату з цієї книги. І ось яку. Найчастіше люди запитують, а що в цій книзі правда? Сократ справді існував? І він справді умів робити те, що ви описуєте? На ці запитання я люблю відповідати так. Сократ абсолютно реальний, а ось Ден Міллмен – художня вигадка. Тому що, зрештою, яка різниця? Можливо, тепер ви вже розумієте, що не так важливі ні Сократ, ні Ден Міллмен. Ми лише символи, вказівні знаки. Що дійсно важливо, то це доброта, співчуття, трохи менш серйозне ставлення до себе і пробудження до дару життя в кожний конкретний момент часу. Тож ось так. Пробуджуйтесь і слухайте цю книгу.